Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 18 вересня 2024 року. І я хочу вам показати такий сорт винограду, як Black Grand. Це виноград канадійської селекції. Він витримує мінус 27 морозу. Ягода в нього велика. В перекладі це називається великий чорний. Ось такі грона, бачите, зав'язались. Має він такий собі присмак черешні. Він у мене на арці, на шпалері. Коли б був би на арці, так було б цікавіше. Були б цікавіші грона. Можливо, раніше навіть достигали б. Ось так це все виглядає. Бачите. Грон достатньо. Достатньо грон. Ягода велика, смачна. Лист у нього такий, бачите, такий, ну, такий трошки, як то пригнутий, чи всередину, чи туди, чи туди, він як коли, куди. Ось таке воно. Лоза в ньому ще не визріває, бачите. Лоза, ні, оце один пагін є, що визріває, ну, один. Але в більшості ще зелена. Ну, будемо чекати. Я думаю, що вона все рівно прийде час, визріє таки <clears throat> лоза. Лист я вам показав, який хто сумнівається, що в нього росте Black Grand. Зараз ми зріжемо декілька ягід, розріжемо їх, зважимо їх і будемо знати, що до чого, який цукор, яка вага. Добре, я вимкну камеру, бо то буде незручно. Я вибачаюсь, ягода одна заважила 7,26, інша 9,50. Зараз будемо розрізати і пробувати на цукор. Ось так, друзі, виглядає ягода Black Grand в розрізі. Кісточка вже починає чуть-чуть робитися коричнева, але в цілому вона ще зелена. В цьому році довго, довго не може визріти, оскільки хоч і тепло, але перепади температури є. Ну що, будемо пробувати на цукор зараз. Як бачите, майже 17 цукру показало. Досить таки солодкий.
Ягода середньо хрумка, але дуже солодкий. Показую вам кісточку. Так що це є Black Grand. Осінні вже листя, бачите, робиться червоне місцями. Отаке буває на багатьох сортах. Не тільки цей канадійський з трохи збільшеною морозостійкістю. Завів я вас, друзі, з іншого боку куща, аби ви побачили. Бачите, як він тут росте у мене. Полунички. Ряд полуничок. І Black Grand. Канадійський. Великий чорний. Дивіться, яке красиве гроно. Ай. Дуже гарно. Краса одна. Краса одна, товариство. І дуже яскраво такий виражений смак. Присмак цього. Листка не можна одривати, хотів зверху. Присмак черешні. Так яскраво виражений, що. Бачите? Black Grand. Дуже гарне навантаження. В цьому році він дуже гарно опилився. Запилення пройшло на ура. Грон виклав, як і кожен рік він викладає вдосталь грон. Не скажу, що мало, але і впав. Хочу забрати і не можу. О, отакий він. Лист має великий, таку велику ягоду. Black Grand. Друзі, не буду вас затримувати. Нехай вам всім щастить. Всім перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!